Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд-продаж, порцелянові статуетки, порцеляновий посуд. Тож, друзі, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Почнемо з посуду. Ось така всім уже відома чашка, кружка, гігант на пів літра десь 0,5-0,6 з сюжетом Різдво в гарному стані. Виробник Київський експериментальний, червоне клеймо, перший сорт. В гарному стані кружечка, ціна її 500 гривень. Далі ось є ще дві київські кружечки, також такого об'єму, гіганти по пів літра. Стан, бачите, трошки є ось потертості позолоти. На ручці добре позолота збережена, на квіточках також ось саме тут трошки є потертості. Київський експериментальний, червоне клеймо також, перший сорт. Їх дві є в наявності такі кружки. Ось друга. Тут потертості поменше, майже немає. Тут був ось надпис дарственний. Ну, майже стертий вже, може хто тер, да не дотер. І ось тут трохи є позолоти потертості. Клеймо також червоне, перший сорт. Ціна цих кружечок по 300 гривень за кружку. Далі ось така чайна пара гігант. Ось така кружка також десь на пів літра вона. Тут ручний розпис.
Стан позолоти, будь ласка. Позолота збережена на ручці. Ось знизу. Стан дуже гарний чашки. Клеймо Кремгес, Світловодськ і блюдечко. Блюдечко ось тут по краю є незначні потертості. А в цілому стан гарний. Фарби, бачите, всі ціленькі, ручний розпис. Клеймо відповідає чашечці. Кремгес, Світловодськ. Ось так разом вона виглядає, дуже яскраво. Ціна цієї пари 1200 гривень. Так, ще одна пара гігант Мальва. Також стан самої чашечки гарний, а всередині ось трохи є потертості позолоти. Бачите? Ну, тут стареньке клеймо Баранівка 60-х синього кольору. І ось блюдечко. Блюдечко потертості позолота ціленька, потертостей немає. Також клеймо відповідає. Баранівка 60-х синього кольору. Ось так разом виглядає. І ціна мальви 700 гривень. Далі статуетки. Ось такий Тарасик. Ну, по-різному називають. Або Степаном його ще кличуть. Ось такий українець. Це із пари. Ще до нього дівчинка повинна бути. Пара цих статуеток називається «Українці» і автор Валентина Трегубова. Коростень 60-х, другий сорт. Статуеточка в дуже гарному стані, без сколів, без тріщин. Ось такий Тарасик. Ціна його 3000 гривень.
Далі ось такі морячки. Ех, яблучко танцюють. Також статуетка в дуже гарному стані. Позолота, все ціленьке. Ось бачите, один рижий, другий чорнявий. Сплелись в танку. Ну, тут клейма нема де ставить. Це виробник ЗХК Полонне. Дуже гарна статуетка, на сьогодні вже рідкісна. Ціна її 1400 гривень. Далі також дуже цікава статуетка. Ось така дівчина корме голуба, але подивіться, яке розфарбування, який стан, яке платячко у дівчинки. Хто має таку статуетку, може з легкістю її зараз взяти і подивитися, чим відрізняється ось обличчя дівчинки. А відрізняється вона виробником. Зазвичай ці статуетки випускав ЗХК Полонне, а саме це Городниця. Тут клеймо трохи підтерте, ну але видно, що це Городниця 60-х років. Дуже рідкісна, гарна статуетка. Не часто вона трапляється. Ціна цієї дівчинки 1800 гривень. Далі також відома статуетка із цієї серії «Щасливе дитинство». А ну-ка відніми. Ось, будь ласка, дівчинка, дивіться, обличчя яке гарне. Голубенькі оченятка у дівчинки. Позолота повністю збережена. Ось вам по кругу все показую. Статуетка в гарнюньому стані. Це виробник у нас ЗХК Полонне. Ціна цієї статуетки 1000 гривень. Далі перша книга чи перша буква. Тут ось така мама з дочечкою. І саме, бачите, дивляться в цей букварик і вивчають перші букви. Також, дивіться, статуетка в дуже гарному стані.
Збережені позолота на книжечці ці строки. Саме часто вони витерті. Края книг, бачите, все ціленьке. Без сколів, тріщин. Тут стареньке клеймо ЗХК Полонне. Перші випуски, бачите, зеленого кольору. 60-ті роки. Будь ласочка. Така гарна позитивна статуетка. Ціна її 900 гривень. Ну і останній шедевр на сьогодні. Ось, друзі, будь ласка, такий дідусь. Дуже рідкісна статуетка цукерниця. В дуже гарному стані. Обличчя діда. Дивіться, як будто він тільки вийшов з лісу. Як з той казочки. Стан позолоти 99%. Ось давайте переглянемо кришку. Дивіться. Зайчик, ведмедик, іграшки, барабан. Сама ця кришка дуже цінна, тому що їх багато побилось. Воно такі, як мені розповідали, такі цукерниці продавалися разом з цукерками. І ось кришка, оця вона була запаяна тут, ну, по типу лака чи сургуча. І треба її було відкривати і забирати ці цукерки. Тому кришок з часом багато побилось. Ось саме це в дуже гарному стані. Ну, також перегляньте ось по краю, тут все також ціленьке. Ну, я її обдивився дуже ретельно. Ось дивіться, який в нього пояс з півнями, дуже гарний, позолота, ялинка з іграшками, жупан його весь в сніжинках позолочених. Все, що я знайшов з недочотів, ось тут недоливчик невеликий емалі. Ось, бачите, в цьому місці невеличкий. Ну, це для 60-х років. Це майже більше з такого кримінального на ньому нічого немає. Сколів, тріщин, реставрацій.
Статуетка оригінальна. Зараз покажу я вам клеймо цієї статуетки. Давайте ось так його перевернемо. Ось, будь ласка, городниця. Перший сорт. Бачите, написано українськими буквами. Недавно на одному аукціоні траплялась така статуетка мені. Я переглядав, але в другому, в такому, ну, як написав продавець, дуже рідкісному розфарбуванні. Ну, зовсім друге. Клеймо там було намальоване художником російськими буквами. Тож той лот зачинили модератори. Хотів він за неї 80 тисяч за ту статуетку. Так що, друзі, ось такий рідкісний на сьогодні дідусь. В дуже гарному стані. Ціна на нього буде договірна, тож кому він сподобався, будь ласка, телефонуйте. Пишіть, телефонуйте. Ну, а якщо вам сподобався сьогоднішній огляд продаж, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Ну, а я, як завжди, по традиції, хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.